Остання економічна історія Європи значною мірою формувалася під впливом боргових криз, старіння населення, нестачі інновацій і слабких інвестицій, що в підсумку призвело до тривалої та масштабної економічної стагнації. Проте вже певний час у цій картині існує помітний виняток – Польща. На перший погляд країна виглядає як сучасна історія економічного успіху від бідної периферійної держави, що існувала в тіні занепадаючої радянської системи, до сьогоднішнього дня, коли вона стала найшвидше зростаючою великою економікою на європейському континенті. Важливо й те, що Польщі, схоже, вдається уникати багатьох проблем, характерних для її партнерів у ЄС. Рівень боргу відносно ВВП залишається помірним, населення старіє, але такими темпами, як у більшості розвинених економік. А головне, країна справді робить ставку на інновації, створення нових технологій і повторні інвестиції в системи, що підвищують продуктивність праці. Отже, які сили стали рушієм польського зростання, які ризики можуть поставити під загрозу цей успіх і чим саме Польща відрізняється від більш зрілих економік Європейського Союзу? Після відокремлення від Східного блоку у 1990-х роках багато країн регіону зіткнулися з глибокими економічними труднощами. Якби економіка холодної війни справді працювала б ефективно, масштабних реформ просто не знадобилося б. У відчаї більшість нових незалежних держав вдалися до так званої шокової терапії – різкого переходу від централізованого планування до ринкової моделі на тлі руйнування старих інституцій. Польщу від інших країн відрізняв сам підхід до цього переходу. Замість миттєвих і часто хаотичних експериментів вона зробила ставку на поступові конкурентні зміни. Україна, Угорщина, Молдова та низка інших держав обрали швидку приватизацію, що зробило їх уразливими до формування неконтрольованих олігархічних структур, які зосередили ключові активи у власних руках. Польський підхід, хоча мав схожу кінцеву мету, був значно складнішим. Замість розпродажу державного майна вузькому колу осіб країна проводила публічні розміщення, заохочувала іноземні інвестиції та впроваджувала програми участі працівників у власності компаній. За відсутності невеликої групи монополістів, що контролювали б усю систему, ринок отримав стимули до зниження корупції через нову регулярну політику. Повільніший перехід дозволив уникнути хаотичної гонитви та змусив нові приватні компанії конкурувати зі старими державними структурами. Початкові результати цього підходу довго залишалися непоміченими. Польща перебувала в настільки складному стані, що ВВП на душу населення становив близько 1700 доларів, менше як десяту частину західного рівня. Проте з часом цей розрив почав стрімко скорочуватися, тоді як країни, що раніше значно випереджали Польщу, почали сповільнюватися. Сьогодні, маючи населення близько 40 мільйонів осіб, Польща привертає дедалі більшу увагу економістів. Деякі з них вважають, що в найближчі десятиліття вона зможе стати одним із ключових стабілізаторів європейської економіки. Прогнози вказують на збереження схожих темпів зростання щонайменше до 2030 року.
Важливу роль у цьому відіграло членство в Європейському Союзі. Польща є найбільшим отримувачем коштів із фондів згуртованості ЄС, загальний обсяг яких перевищує 200 мільярдів євро і, ймовірно, зростатиме до 2027 року. Водночас така підтримка має і зворотній бік. Свобода руху робочої сили сприяла відтоку найкваліфікованіших працівників до багатших країн Союзу. Ситуацію ускладнює спірна валютна політика, коли сильні експортні економіки утримують курс на високому рівні, що під час криз обмежує можливості слабших держав. У випадку країн, як Греція чи Іспанія, відсутність власної валюти ускладнила управління боргом і знизила конкурентоспроможність експорту та туризму. Проведення єдиної монетарної політики, яка одночасно підходила б і зрілим економікам на кшталт Німеччини, і швидко зростаючим країнам, таким як Польща, є складним компромісом. Попри це, загалом вважається, що переваги єдиного ринку переважили недоліки, особливо для економік, що розвиваються. Єдиний ринок, вільний рух товарів, послуг і капіталу підвищили конкуренцію та довіру споживачів, а також створили стимули до співпраці заради спільного інтересу. Часом саме ЄС стає зручним поясненням стагнації, однак досвід Великої Британії після виходу з Союзу показав, що проблеми не обмежуються лише членством у європейських структурах. Без кооперації в межах ЄС Польща навряд чи б досягла нинішнього рівня розвитку. Ключова відмінність Польщі полягає в тому, як саме вона бере участь у європейській інтеграції. Країна досі не запровадила євро як офіційну валюту, що дозволило їй зберегти автономію у монетарній політиці, краще контролювати інфляцію та згладжувати зовнішні шоки. Хоча Польща й залишається пов'язаною економічними циклами регіону, цей зв'язок не настільки жорсткий, як у країн єврозони. Ще важливішим є те, як країна використовувала європейське фінансування. За останнє десятиліття Польща активно диверсифікувала економіку, зробивши ставку на послуги та технології. Автомобільна промисловість стала одним із найбільших роботодавців, забезпечуючи значну частку промислового виробництва та ВВП. Це привернуло масштабні прямі іноземні інвестиції з боку глобальних компаній, особливо на тлі переходу до електромобілів. Польща також змогла позиціонувати себе як один із технологічних центрів Європи, що багатьом іншим країнам не вдалося, особливо у сфері інформаційно-комунікативних технологій. IT-ринок зріс до десятків мільярдів доларів і стабільно демонструє річне зростання. Це суттєво посилило економіку в галузях з високо доданою вартістю. Паралельно розвивалася освіта. Десятки тисяч студентів навчаються за IT-спеціальностями, а сотні тисяч працюють у технологічному секторі. Це критично важливо, адже Польща тривалий час перебувала на межі пастки середнього доходу. Попри наближення до статусу високодохідної країни за паритетом купівельної спроможності, держава довгий час не могла його досягти.
що сприяло відтоку кадрів. Для боротьби з цим було запроваджено податкові пільги для молодих працівників, а також масштабні програми цифрового розвитку, підтримки стартапів, інновацій та наукових досліджень у великих містах. Польща запропонувала молодим спеціалістам альтернативи: замість вищих зарплат у стабільних, але повільних економіках – участь у динамічних і технологічно складних проєктах. Хоча оплата праці нижча, нижчою залишається й вартість життя, що значно покращило загальний рівень добробуту порівняно з минулими десятиліттями. Такий підхід виявився взаємовигідним і суттєво скоротив відтік мізків. Ще одним важливим чинником зростання стали військові витрати. Польща входить до числа лідерів НАТО за темпами нарощування оборонного бюджету, що посилює її промислову базу і створює нові можливості для інвестицій. Водночас це створює ризики для державних фінансів у довгостроковій перспективі. Значні кошти спрямовуються на закупівлю техніки, розвиток інфраструктури та енергетичну безпеку, зокрема будівництво першої атомної електростанції. Попри всі досягнення, Польща все ще не перебуває на одному рівні з найбільш розвиненими країнами ЄС, такими як Німеччина, Франція чи Нідерланди. Її зростання значною мірою залежить від стану цих економік, а випередити їх навіть у період стагнації надзвичайно складно. Проте темпи розвитку, структурні реформи та стратегічні інвестиції залишають відкритим питання: чи не зможе Польща в перспективі змінити економічний баланс у Європі? Польща не стала економічним дивом, але її шлях демонструє, як поєднання обережних реформ, інвестицій у технології та людський капітал може дати стійке зростання. Якщо країна збереже цей курс, вона має реальний шанс стати одним із ключових центрів розвитку Європи у найближчі роки. Ключовим фактором залишатиметься здатність Польщі балансувати між швидким зростанням і фінансовою стійкістю, зберігаючи конкурентні переваги в умовах демографічних змін та глобальної нестабільності. Саме ця рівновага визначить, чи зможе країна не лише наздогнати, а й довгостроково закріпити свої позиції серед провідних економік Європи. Успіх Польщі також залежатиме від того, наскільки ефективно вона зможе адаптуватися до змін у світових ланцюгах постачання, технологічної конкуренції та нових вимог до енергетичної безпеки. У разі правильних рішень країна здатна перетворити поточне зростання на довготривалу стратегічну перевагу для всієї європейської економіки.